Всім доброго дня глядачам, підписникам каналу. Знімаю огляд такий на розміри бункера. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте. Інтересно вам, що як я роблю. І таке на коментар. Розміри елеватора і розміри бункера, які як я робив. І що сама основа у мене тут труба 60 на 40, і тут 80 на 40. Труба робустінна. Довжина цієї труби 2,15 від низу, від рами сюди до краю, самого верху 2,15. А тут ці упори, так як підпори, розмір метр 40 тут до краю тут. Звідси знизу сюди метр 40. Така зроблена так як основа під бункер. І так само з цієї сторони. Теж такі самі розміри зроблено симетрично. Тепер сам бункер. А ще тут у цій трубі заварена втулка під палець, щоб тут, не, коли висипається, щоб воно не виривало так як цю трубу. Тут грубостінна труба там проточена і обварена всередині. О, скільки міг, скільки достав, там обварив. Самі пальці теж поточені тут такі на 32 з цієї сторони я проточив, а сам палець, самий кругляк на 36. І розміри бункера. Сама ця стойка 2 метри, ця стойка 2 метри, так як має. І та так само 2 метри стойка. З тієї сторони стойка метр 70. І з цієї сторони стойка метр 70. Ширина бункера метр 30 від краю. Так, є, о, так, якщо брати по краю, метр 29, метр 30. Я так рахував, метр 29 є. Вже на 1 сантиметр Надурив. Тут метр 29 ширина, так, щоб всередину я зробив, щоб тут всередину вміщався лист бляхи. Такий великий лист. 2,50 на метр 25. Великий лист, щоб тут ставав. Тут якраз півтора листа на ту сторону і на цю сторону. Такий знизу основа теж зроблена така, низ ширина 76,5 сантиметрів ширина самого дна. І тут так само все. Тут метр 29, там так само метр. І вгорі теж тако метр 29. Тут ця, та як вгорі, тут іде там вже що зшиває докупи бункер, саме верхня, там метр 37. Так, там метр 37. А це вже нижче, тут де йдуть циліндри, це теж там угольник. А тут нижче швелер, 18 швелер, розпилений вздовж і дві частини, та як одну частину сюди і одну частину сюди. Тут такий він десь сантиметр товщини поставив, щоб воно було усилення під, щоб циліндр не вигинав, наприклад, коли висипаю, щоб тут не вигиналося. Теперішні угольники, вони такі не дуже надійні, тому я поставив так як швеллера совдеповського, радянського швеллера. Зробив такі дві, та як два кронштейни таких. І до них вже приварював циліндри. Отакий основа бункера. Надіюся, що сказав, які розміри, що там, якщо щось пропустив, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Дякую, що підписуєтеся, що коментуєте. І таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу, всім добра і миру.